Такими нас бачать раш... Так на зображували євреїв. Перші фото взяті із статті священника Новопашина з РАЦИРС. Ось з цієї. Україна – секта в масштабах однієї держави. Це називається дегуманізація, тобто тотальне приниження людської гідності. Ми, друзі, для них не люди, а не людей не жалко знищувати. Недаремно ми все-таки вигнали Р П Ц з нашої країни. В Росії церква вже давно не про Бога, а про політику та пропаганду. Але знаєте, що цікаво? Коли наша церква прагнула до незалежності, на горизонті з'явилася одна руда панянка, яка виступала різко проти цього. Вона поливала брудом поважних релігіознавців – Філіповича, Козловського, Єленського, Холодного, які виступали за відокремлення від Московського патріархату. Я говорю про Ірину Кременовську, скандально відому догхантершу, яка зараз переключилася на боротьбу з сектами. І от на днях на цю панянку і її помічника Святогора завели кримінальну справу. Цитую: «Особливу увагу слідство приділяє зв'язкам фігурантів з асоціацією центрів вивчення релігій і сект РАЦИРС, відомою своєю антиукраїнською позицією, що реалізує політику дискредитації релігійних і громадських об'єднань непідконтрольних». Здається, що за хвіст спіймали, а при більш детальному вивченні діяльності Кременовської таке виявляється матеріалу не на одне відео. Розкажу трошки. Кременовська тоталітарної секти, лідер якої любить їсти ф. Підписуйтесь і слідкуйте за новинами, буде гаряче.